Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одразу після інсценуації смерті Царьова пишуть про те, що з поля зору зникла його дружина Лариса. Вона свого часу поховала доньку, сина вивезли. Говорять про те, що і Царьова не стало. План цитаделі справджується. Поблизу могили, де нібито поховали Царьова, з'явилася ще одна могила. Скоріше за все, скоро там побачимо хрести з їхніми прізвищами. В той же час Руслан Смещук повідомляв про Царьова розстріляли. Та ж участь чекала і на його дружину, яка, за даними активістів, була поряд. Кіллер не церемонився. Telegram-канал пише, що 90% дає на те, що це план цитаделі. І якщо Царьов з дружиною загинули, то вже через тиждень Петрових або Іванових, їхні можливі нові прізвища, можна буде побачити у Бразилії, але ніхто не виключає той факт, що це все по-справжньому. У будь-якому випадку зрадники так чи інакше зникнуть з поля зору. СБУ довела у суді провину Михайла Царьова, брата скандального Олега Царьова, якому після затримання було висунуто звинувачення у підготовці терактів на території Дніпропетровської області. За даними телеграм-каналів, він дуже хотів на похорон до брата і просився на обмін. Враховуючи співпрацю зі слідством, суд призначив братові екс-нардепа зрадника Олега Царьова покарання у 5 років позбавлення волі. Після рішення Феміди Михайло Царьов, як стверджують у СБУ, попросив внести його до списку на обмін полоненими з Російською Федерацією. Він виконував завдання російських спецслужб щодо дестабілізації суспільно-політичної обстановки в області. Для цього здійснював підготовку серії вибухів на стратегічно важливих об'єктах транспортної та критичної інфраструктури. За це окупанти обіцяли йому крісло голови Дніпропетровської ОДА у разі захоплення регіону. Утім, співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисника та встановили за ним контроль ще на первинному етапі підривної діяльності. Йдеться у прес-релізі спецслужби. У травні 2022 року прес-центр СБУ повідомив про затримання брата колишнього нардепа-зрадника Олега Царьова. Михайло Царьов, за даними правоохоронців, намагався провадити диверсійну діяльність у Дніпропетровській області. В обмін на співпрацю загарбники пообіцяли братові колишнього нардепа-зрадника посаду керівника окупаційної адміністрації. Пізніше у СБУ уточнили, що Михайло Царьов готував серію терактів у Дніпропетровській області, а під час обшуків у брата колишнього нардепа-зрадника виявили тротилові шашки, російську символіку та паспорти Російської Федерації. Загалом Служба безпеки України повідомила про підозру колишнім нардепам від партії регіонів Олегу Царьову, Дмитру Святашу та Ігорю Маркову. Крім цього, під роздачу потрапила й дружина Царьова. Служба безпеки зібрала нові докази вини колишніх народних депутатів Олега Царьова, Дмитра Святаша та Ігоря Маркова, які сприяли Росії у веденні агресивної війни проти України. На підставі нових доказів слідчі СБУ повідомили всім трьом фігурантам про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». За даними слідства, Царьов співпрацював з керівником Міноборони РФ Після початку повномасштабного вторгнення він зливав агресору інформацію про наслідки ворожих повітряних ударів по Україні. Саме Царьов, як стверджує СБУ, передав окупантам детальні відомості про результати ракетного обстрілу Кременчуцького нафтопереробного заводу. Цю інформацію Царьов отримав від Святаша, який після 24 лютого 2022 року активно виступав на підтримку Росії, за що Кремль розглядав його як потенційного гауляйтера Харківщини. Святаш також передавав загарбникам інформацію про озброєння, час та напрямки руху підрозділів Сил оборони на території Харківщини. Третій екс-нардеп, що отримав нову підозру, Марков регулярно виправдовував збройну агресію РФ проти України. СБУ додатково кваліфікували злочинні дії Маркова за двома статтями Кримінального кодексу України. Стаття 436 «Пропаганда війни», стаття 436.2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників». Наразі троє фігурантів перебувають на території Росії. Хтось уже в землі, також на території Росії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.